Виросло покоління, якому в 19-му році, коли 73% або 13,5 мільйонів, попри кову, обрали оцю трагедію, біду для України, яка називається Зеленський, з якими привели велику війну в Україні, відкривши двері Путіну, Виросло покоління, яке не голосувало за цих зелених гниб. Ви розумієте, їм тоді було. Комусь 16, комусь 15, комусь 10 років, от, розумієте? от, розумієте, і вони не інфіковані цією бацилою, зеленою плісінню, цією от, русским миром, оцією Малоросією. Вони не, не інфіковані тим, а яка різниця, як називається, вулиця, от, Какая різниця, хто на якому языке говорить? Я розговар...